Прийом, абітурієнте! Прийом! На зв'язку кафедра робототехнічних і телекомунікаційних систем та кібербезпеки Черкаського державного технологічного університету. Ти мрієш про кар'єру в сфері високих технологій та інновацій. Вітаємо тебе у світі електронних комунікацій та радіотехніки, де майбутнє творимо вже сьогодні. Тебе чекає унікальне поєднання теорії та практики. Тут ти станеш частиною команди, яка розробляє інноваційні рішення у сфері зв'язку, робототехніки та смарт-технологій. Освітня програма «Радіотехніка та робототехнічні системи» – це твій шанс стати творцем майбутнього. Від створення роботів до розробки інтелектуальних систем зв'язку. Навчишся програмувати, працювати з мікросхемами та створювати пристрої, що змінюють життя людей. Програма телекомунікації відкриє тобі шлях у світ інформаційних технологій. Ти навчишся будувати і налаштовувати сучасні мережі, створювати рішення для передачі даних на величезні відстані. Відчуй себе частиною світу, де технології керують комунікаціями. Навчаючись на нашій кафедрі, ти станеш частиною спільноти інноваторів, які створюють майбутнє вже сьогодні. Від участі в конференціях до запуску власного стартапу ми підтримаємо кожен твій крок. Приєднуйся до нас і стань частиною команди, яка створює майбутнє. Чекаємо тебе на кафедрі робототехнічних і телекомунікаційних систем та кібербезпеки. Твій вибір сьогодні – це твоє майбутнє завтра. Вступай до ЧДТУ та стань частиною команди інноваторів.